Та всім салют. Ми з Віталіком тут вирішили одну прогулянку зробити. І коротко хочемо вам показати, які дороги в Німеччині, але в лісах, між лісами. Що в нас в центрі міста в Україні таких доріг практично не знайти, як тут в лісі, безхозно, дороги набагато <laughs> кращі, ніж у нас. От так, як кажуть, багато антиукраїнських в Україні політиків, пропагандистів про срану Європу і тому подібне. Дороги практично ідеальні, ніяких вибоїн, нічого. Ну, в принципі, всі знають, які в Німеччині дороги, автобани, але отако між полями, між лісами дороги практично ідеальні. Ну, можете самі бачити. Їдемо рівненько, їдемо файненько, куча серпантинів. Так, коротко, в двох словах, які дороги в лісі <laughs> між полями у Німеччині. Віталік, може, передаш комусь привіт з своїх підписчиків? Ну, чекай, бо я тебе не бачу.
Та я кому ще можу передати привіт? Юлії Долішній передам привіт з мого класу, 24 школа міста Івано-Франківськ. Олег Різник з моєї тренування, друг. І все, я більше нікого не знаю. Ну і ще тобі, Саша, можу передати привіт.
<laughs> Кажи, нехай дивляться твої відео.
Андрій Долішній. Так, дивіться почастіше мої відео. Будуть виходити куча інтересних, куча подорожей по Європі, змагання, тренування, так.
Змагання, тренування.
Все чекайте на моєму каналі.
Ось так ми собі з сином їздимо, катаємося, дивимося, які тут села, маленькі містечка. Надзвичайно все красиве.
У нас в Україні теж супер. Також все класно, але тут, та, тут, та, тут, та, тут, та, тутка.
Ну так.
<laughs> Дуже-дуже красиво, люди зовсім по-інакшому мислять, менталітет людей зовсім по-іншому дивляться за речами по-іншому, на рахунок машин, на рахунок будинків. Ось так ми серед полів, серед сіл, серед лісів їздимо. Дороги супер. Так і хочеться, блін, вліпити повний капець газу. Але, на жаль, тут дуже величезні <laughs> штрафи на рахунок перевищення швидкостей. Я якось знімлю окреме відео на рахунок штрафів, яким чином відбувається, які за це штрафи, як забирають права за перевищення швидкості навіть і тому подібне. Так що до нових відео.
Так.
Всім пока!